Привіт! Розкажу, що цікавого виготовив. Це ось така рамка консолі для автомобіля Renault Scenic 3. Є і для Scenic 2. Ось так вона виглядає. До речі, вона в двох варіантах є. Дві різні конфігурації. Перед замовленням скидайте фото вашої, я визначу, яка вам потрібна. От, вертаємось до Scenic 3. От такий от зразок маю. Я його відсканував, тут ще ось рамка і ще ось така третя маленька деталька. Це все можна разом замовити або ж поштучно, що вам окремо потрібно. Виготовив ось в такому чорному кольорі, всі кліпсочки, все кріплення, все на місці. Виготовив із пластику, який витримує робочі умови, своє завдання виконує добре. Все це можна замовити, в описі під відео є мої реквізити для замовлення. Також там ви знайдете посилання в групу на фейсбуці, Instagram та TikTok профілі, де я також показую все, що виготовив. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.